Детальніше на тему рекультивації Грибовицького сміттєзвалища та облаштування там місця для гри у гольф будемо спілкуватися разом із Олександром Єгоровим, який є директором комунального підприємства «Зелене місто». А ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, це вже другий етап рекультивації, біологічний. Скажіть, будь ласка, в чому він полягає і які його терміни? Скільки він триватиме?
Як вже було сказано в репортажі, даний процес буде тривати до кінця року. Ми плануємо зараз, у нас ідуть дуже активні роботи. Нам трошки травень місяць дощовий збив з графіку, але ми ці темпи вже наганяємо і плануємо до листопада місяця фактично вийти на фінал всіх основних земельних робіт на полігоні.
А за чиї кошти відбувається рекультивація другого етапу і, власне, яка це сума?
Даний проект відбувається за фінансування кредитних коштів Європейського інвестиційного банку. Ця сума складає 8,4 мільйони євро. Власне, ці кошти мають бути використані на всю біологічну частину і фазу даного проекту будівництва. Тобто в ті кошти має бути включено повністю засипка на всіх горизонтальних балконах пісковика і ґрунта по 30 сантиметрів, тобто 30 сантиметрів пісковика, 30 сантиметрів ґрунта. Тобто пісковик, в свою чергу, служить, він лягає на цю мембрану, яка була закінчена фактично в першій технічній частині, от ми зараз на екрані бачимо.
Угу.
Тобто фактично пісковик служить дренажним шаром, тобто він пропускає фактично вологу і легенько спускає її по цим терасам в правильно відведені дощові лотки, що дає, в принципі, зменшення великої кількості фільтрати накопичення, і таким чином ми будемо від нього потихеньку позбуватися. І, відповідно, зверху накладається 30 сантиметрів шару земельного, і даний шар буде повністю засипаний, засіяний трав'яними культурами. І, по суті, в наступному році львів'яни дійсно мають отримати зелену точку на карті нашого міста. Екологічно правильно.
Про фільтрати ми ще поговоримо. Я хочу повернутися до першого етапу рекультивації. Вона завершилася лише у лютому цього року і тривала, якщо не помиляюся, 4 роки. Чому так довго, скажіть, будь ласка?
Ну, насправді вона тривала так довго через власне військовий стан і через повномасштабне вторгнення. По суті, півтора року дані роботи велися, по суті, за рахунок тільки самого підрядника, тобто фінансування не відбувалося. І дякуючи цьому підряднику, який в нас є, власне, на Грибовицькому сміттєзвалищі, це один з небагатьох підрядників, який під час повномасштабної війни не зійшов з такого критичного майданчику і, в принципі, підтримував його до моменту відкриття повного фінансування. У 2023 році фінансування було відновлене. Це дуже складна процедура, оскільки вона передбачає не тільки питання фінансування, а питання багатьох процедур, які є пов'язані із погодженням деяких груп контрольних, які є і при Міністерстві інфраструктури, і при різних міжнародних інстанціях. І, відповідно, так як був такий нестабільний час, тому дана перша фаза була трохи розтягнута і затягнута в часі. Але
Місце, яке колись називалося Грибовицьким сміттєзвалищем, незабаром може мати таку відпочинкову гарну зелену зону. Там навіть планують облаштувати місце для гольфу, де будуть тренуватися і грати у гольф наші ветерани, військові. Скажіть, будь ласка, чи є гарантія, що ця локація є безпечною, що там з часом не станеться знову якогось зсуву, як це трапилося навесні 2016 року? Чи оці всередині хімічні реакції, які ймовірно відбуваються, є безпечними?
дивіться, насправді це велика наукова робота, яка була проведена. Тобто Грибовицький полігон не просто був накритий мембраною, а зараз буде присипаний землею. Тобто це насправді великі наукові роботи, правильне розтарасування, правильне переміщення величезної кількості, там 16 мільйонів тонн сміття на цій горі було теж правильно розрахунково зроблено. Під це є певні гарантії і підрядника. Ці гарантії по полігону будуть зберігатися надалі. Відповідно, слої мембран, які теж замонолітили даний полігон, ці шари землі і дренажу дають можливість бути впевненим в тому, що даний полігон є абсолютно безпечним.
Протягом 5 найближчих років там утворюватиметься фільтрат, він звідти витікатиме. Поясніть, що це за речовина, яким чином її, не знаю, використовують, а потім утилізують?
Дивіться, насправді ми дуже задоволені тими показниками виходу фільтрату. Фільтрат – це є залишки такі водянисті, тобто це залишки води, які утворюються з перегнившого сміття. Відповідно, вони виділяються, накопичуються в такі водні потоки і спускаються вниз. Так от ми на сьогоднішній момент і навіть і підрядник, і проєктанти, які здійснюють і авторський нагляд, і технагляд за цим проектом, вони дуже раді тому, що ці показники є значно менші, ніж були навіть в проєктованих показниках. Тобто було грамотно розділені всі потоки, тому що це велика, по суті, гора, вона складає тільки на самому куполі близько 10 гектарів, тобто це великі склони, з яких стікає велика кількість водних опадів. Вони є правильно розділені, і, по суті, всі ці мембрани і всі слої землі і піщаника зроблені для того, щоб вода проходила, не попадала в тіло полігона, а обходилась зразу і спускалася певними лотками зразу в дощівку. І, відповідно, по суті, з полігону ми маємо в 2 рази менші показники на сьогоднішній момент об'ємів фільтрату, який спускається з гори, потрапляє в відповідні відстійники. Щоб ви розуміли, раніше в нас їх було 5, зараз залишилося лише 2, і то в 2 рази зменшених по об'ємах. Тобто це є відстійники, в які попадає цей фільтрат, вони є спеціально заізольовані. Відповідно, після цього цей фільтрат потрапляє в спеціальні, так само в даному проєкті є фільтраційні станції, в яких ця вода перетворюється фактично в чисту технічну воду. І, відповідно, вона теж по певним показникам відповідає, по всім показникам відповідає екологічним нормам, вона теж спускається як дощова вода уже в стічні води нашого міста. Ось, тому даний фільтрат дуже зменшився в об'ємі, і ми прогнозуємо, що після закінчення всіх земельних робіт він точно в наступному році має мати ще в 2 рази менший показник. І, відповідно, той прогноз, в якому ми мали 5 років виходити на закінчення цього фільтрату, тут є такий прогноз, що це буде значно швидше, тобто, що, можливо, це там буде до 3 років.
Як зменшився фактично і запах біля полігону, раніше неможливо там було пройти чи проїхати, зараз абсолютно в цьому плані нічого не чути. Що з ідеєю перетворювати біогаз з полігону на електроенергію? Чи вже працюєте над цим?
Ми не тільки працюємо, ми вже 2 роки генеруємо електроенергію, тобто є компанія від «Нафтогазу», яка працює з нами, яка виграла конкурс і яка на сьогоднішній момент генерує щогодини 400 кВт електроенергії, які потрапляють в загальну мережу і фактично перетворюються в зелену енергетику.
Простою мовою, скільки це є пального, так, аби, не знаю, обігріти чи забезпечити певну кількість житлових будинків?
Ну, швидше освітити. Ну, якщо отопити, ну, то це десь порядка, я думаю, десь 10 тисяч квадратних метрів можна опалити, надати тепло в дане приміщення.
Щодня Львів розростається неофіційно, офіційно, точніше, в нас орієнтовно 700 тисяч населення, неофіційно значно більше, можливо, навіть і понад мільйон. Щодня львів'яни продукують понад 500 тонн сміття. Якщо раніше ми усе це вивозили на Грибовицьке сміттєзвалище, то тепер вивозимо на певні територіальні громади. Можете деталізувати, куди ми його діваємо?
Ну, це питання швидше не до мене, це питання до адміністратора по поводженню з твердими побутовими відходами, який є створений у Львові, бо наше підприємство, по суті, займається сьогодні консервацією полігону Грибовицького, займається компостуванням, тобто ми частину тільки лише забираємо на себе органіки з загальної маси всього сміття міста, ну і добудовуємо сміттєпереробний завод. Тобто в рамках компостування, то ми можемо дійсно підтвердити, що ми збираємо органічні відходи від населення, а також від юридичних осіб. Станом на сьогоднішній момент проводиться велика реформа в поводженні з твердими побутовими відходами. Ми тісно співпрацюємо з адміністратором. Я знаю, що вони вивозять дійсно на декілька локацій. Це є там Стрий, Борислав. Я знаю за ці полігони. Більш детально, напевно, треба задавати їм це питання. А ми, в свою чергу, працюємо над тим, щоб компостувальна міська станція могла вийти на показник той, який у нас є передбачений по нашим потужностям, тобто це є 10 тисяч тонн в рік, ми маємо переробляти органічних відходів. Станом на сьогоднішній момент ми маємо цей показник на рівні 25-30%, але ми на сьогоднішній момент теж маємо поставку нового обладнання від Європейського інвестиційного банку, маємо завезено вже частину промислового обладнання, тобто це є дробарку, зараз чекаємо сито, будуть спеціальні аератори, і це дасть нам можливість виходити на вищі показники переробки органіки, а саме особливо це є піковий сезон, це є літо, тобто це є всі відходи фруктів, овочів, активно там гарбузів і тому подібне. Та? Тобто ми це переробляємо, тим самим ми зменшуємо, якщо відповідально громада буде до цього відноситися, в будь-якому випадку кількість фільтрату на інших полігонах, а в майбутньому на нашому якомусь львівському полігоні, який, можливо, буде там в майбутньому створений, який буде обслуговувати нашу громаду, і, відповідно, кількість і об'єм сміття, яке може вивозитись на ці полігони.
І на завершення, скажіть, будь ласка, сміттєпереробний завод на Пластові, який би мав вирішити частину запитань вивозу львівського сміття, уже не так потерпали би громади довкола Львова, а сміттєпереробний завод мав би переробляти частину сміття, частину захоронювати значно меншу, так, ніж захоронюється сьогодні. Що станом на сьогодні маємо?
Станом на сьогодні ми працюємо активно над добудовою цього заводу. Ми маємо фактично дві фази будівництва. Підрядник здійснює свою другу фазу будівництва, і в розрізі неї є ще додаткові роботи, по яким сьогодні в нас з ними йдуть ну, фактично домовленості по продовженню даних робіт. Першу фазу – це є постачання, тобто це є створення всієї електромережі. Ми активно зараз починаємо робити, тобто відбулися всі відповідні закупівлі, і ми активно починаємо проводити будівництво цієї першої фази.
Дякуємо вам, Олександр Єгоров, директор комунального підприємства «Зелене місто». Говорили ми сьогодні про другий етап, другу фазу рекультивації на Грибовицькому сміттєзвалищі, а також ця гора незабаром має бути зеленою, заквітченою. Там мають грати у гольф військові і ветерани.